Вітаю вас! Мене звати Наталя Токар, я лікар-терапевт і ви на офіційному каналі стоматологічної клініки «Улыбка» місто Одеса, де ми розповідаємо про найрозповсюдженіші проблеми, зв'язані з зубами, способи їх уникнення та лікування. Підписуйтесь на наш канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Підтримуємо україномовний YouTube. Неприємний запах з рота, карієс, кровоточивість, запалення ясен. Знайомо? Може, у вас є зубний камінь? Якщо ви не знаєте напевно, то скоріш за все він є. Та що ж таке цей зубний камінь? Якщо коротко, це затверділий наліт, який утворюється з залишків їжі, відмерших клітин та мікробів. Це чудове середовище для розвитку бактерій. В залежності від розташування зубного каменю виділяють два види – над'ясений та під'ясений. Зараз ми розглянемо декілька причин утворення зубного каменю. Перше – це відсутність систематичної гігієни порожнини рота. Що це означає? Що пацієнт вдома погано чистить зуби або не відвідує стоматолога по декілька років. Нагадую, що чистити зуби треба двічі на день, зранку та ввечері, та відвідувати стоматолога раз на півроку. Друга причина – це використання неякісних засобів для чищення зубів. Я запишу окремо відео, де буду розповідати про засоби для чистки зубів, а саме, як підібрати правильну зубну щітку, пасту та інші засоби. Тож, підписуйтесь на наш канал, ставте дзвіночок і не пропускайте моє нове відео. Третя причина – це підвищення в'язкість слини, де коли вона втрачає свої очищувальні властивості і не змиває наліт. Тож я раджу не забувати вживати достатній кількості овочі та фрукти, особливо корисні для порожнини рота і зубів – це яблука та морква в сирому виді. Рухаємося далі. Четверта причина – це підвищена шероховатість поверхні зуба. Вона виникає в разі неякісного пломбування, неякісної коронки, яка щільно не прилягає до поверхні зуба і є щілина між, між зубом та коронкою, та в разі ортодонтичного лікування. Зубний камінь на дев'яносто п'ять відсотків складається з мікробів, які виділяють небезпечну кислоту. Вона не нейтралізується природньою середою ротової порожнини і є чудовим середовищем для розвитку бактерій. Поява зубного каменю небезпечна не тільки для зубів та ясен, але й для всього організму в цілому. Почнемо з того, що його розположення біля краю ясен визиває кровоточивість та запалення, а згодом і утворення пародонтальної кишені, де будуть залишатися залишки їжі, визиваючи запальні процеси. І як наслідок виникнення пародонтиту і можливо втрати зубів. Зубний камінь треба видаляти обов'язково. Єдиним правильним методом являється професійна гігієна кожні шість місяців, котру проводить лікар-стоматолог.
За допомогою даного методу ми можемо позбутися не тільки зубного каменю, але й нальоту і відполірувати зуби. Якщо вчасно робити профгігієну, можна позбутися купи проблем. Тому не зволікайте, якщо помітили симптоми зубного каменю у себе, мерщій до стоматолога, щоб ваша посмішка була завжди здоровою і, як завжди, прекрасною.